Починаючи з тридцятого квітня цього року у провадженні Октябрського районного суду знаходиться адміністративна справа відносно Олександра Мамая. Мера звинувачують у земельних махінаціях. Із п'ятнадцяти судових засідань він був присутній лише на двох. Відповідача доставили примусово працівники УБОЗу, вперше дванадцятого травня. Але засідання відклали через госпіталізацію пана Мамая до лікарні.
Під час цього судового засідання Мамай не дотримувався встановленого порядку, поводився зухвало, на неодноразові зауваження головуючого не реагував, через що кілька разів був попереджений про неприпустимість такої поведінки. Під час оголошеної перерви за його клопотанням Мамай покинув приміщення суду, не поставивши до відома про це головуючого і не повідомивши про причини свого вчинку.
Вдруге Олександр Мамай з'явився на суді вчора, четвертого вересня, теж під примусом. Під час засідання, говорить суддя, відповідач поводився зухвало.
На запит суду головний лікар п'ятої міської клінічної лікарні в місті Полтава повідомив, що згідно висновку комісії Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації госпіталізація Мамая визнана обґрунтованою, орієнтовний термін лікування триватиме сімдесят днів, проте вже чотирнадцятого нуль п'ятого чотирнадцятого року Мамай від лікування відмовився.
Враховуючи ці обставини та постійні неявки Олександра Мамая, його визнали винним у неповазі до суду і зобов'язали сплатити максимальний штраф у розмірі тисячі сімсот гривень.
Сьогодні о дев'ятій годині ранку головуючій у справі було винесено постанову, якою на Олександра Федоровича Мамая накладено адміністративне стягнення за неповагу до суду. Вважаємо, що це рішення є законне, воно ґрунтується на матеріалах адміністративного провадження.
Нині, згідно з документами, Олександр Мамай визнаний непрацездатним. Його захисник знаходиться у Харкові, тому на чергове засідання із них ніхто не з'явився.
Без е, участі особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, ми наразі позбавлені можливості розглянути адміністративний протокол по суті. Суд належним чином повідомить про наступне судове засідання Олександра Федоровича Мамая, його представника, і у випадку, якщо вони не являться на це засідання, вже буде вирішуватися питання щодо можливості розгляду його без їхньої участі.
Наступне ж судове засідання щодо розгляду справи, що стосується виділення мером земельних ділянок членам своєї сім'ї, відбудеться сімнадцятого вересня.